Пані Олена, для початку хотіли би, щоб ви розказали, власне, яка наразі ситуація з пожежами. Знаємо, що ви в Детройті, це трошки інші кінці Америки, але все одно ви знаходитеся в середовищі американців. Про що вони зараз говорять, що наразі на порядку денному і яка наразі ситуація?
Ситуація, як ви знаєте, дуже складна, тому що дуже багато людей постраждало і, звичайно, в районах, околицях Лос-Анджелеса і загроза цих пожеж. Тому люди, і знову ж таки, зміна клімату. Те, що відбувається, і оскільки це все дуже зараз висвітлюється в новинах, тому люди співчувають. Це є, співчувають на рівні країни, кожен старається допомогти і тим, чим може. Я знаю, що також дуже багато українців, які перебувають у Лос-Анджелесі, зараз всі стали і, власне, допомагають потерпілим, готують їжу, роздають допомогу, складаються, збирають, тому що вони розуміють, як важливо допомогти цим людям у важкий час. Тим більше, що стільки переміщених людей, стільки спалених осель, невідомо, як буде зараз далі, як зупинити ці пожежі. Тому ситуація дуже тривожна. І знову ж таки, ми знаємо, що зараз йде зміна влади, йде передача влади для новообраного президента Трампа. Тому ці всі зміни, оце все, воно викликає дуже таке напружене становище. І як допомогти цим людям зараз, у цей момент?